То, що нам говорить, наша Оленька, як Несі говорить те, що говоримо вам на цих зустрічах, це є дуже важливо. Повчать нас, як бути в школі любові. І то дошли. Так. І для цього ми сюди приїхали, правда? Так, правда. Так. Так. Mi vsi znamo, da je danes post. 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 Mi postimo za Ukrajino. ali, ale, kad djete dođe doma mami, ale kada djetina prijde do domu do mame, mama želi dati nešto malo. Mama hoće hoće da bišo s malenke dati. Ja tako? Še ne tak? Tak? tak. Zato. zato imamo najmanji znak ljubavi. Tomu imamo sami malenki znak ljubavi. Менші, пише, видите, е кушат, И, побачите, so right now we are gonna sing a song to our lady asking for blessing upon Ukraine, and we're gonna come and bring all of the gifts to the front. First, the, first the flags, тому ми зараз заспіваємо молит, спісню, молитву як молитву за Україну. І зараз буде спочатку прапор. Прошу стати. Боже великий.

Сможе народу, і моя, моя, слава Ісусу Христу. Діти Україні! Yeah. Давайте! Любимо вас всім серцем. Го-го-го! Ким, давайте! Любимо вас всім серцем. Пригощайтеся зараз. Будь ласка, візьміть, кожен можете пригоститися і будемо розпочинати після цього свідчення, щоб ви уважно могли слухати. Але наймані знак любові майки. Це найменший знак любові матері. Як маيكا любить своє дитя, тому що мати любить своїх дітей. А ви, Україно, ви постіте. Українці постіте. Ви святуєте від миру. Ви постіте за мир. Ви не маєте миру сада. Ви зараз не маєте миру. Але ось ви заприймете цей мир. Але тут для того, щоб ми, щоб прийняти мир. Да можемо бути свідки. Щоб ми могли бути тим мером, да сідімо, що насуч і сто крос па крос світло Марино, що ми вчилися і того, чого нашть бути бородиться і через світло Марії. Да можемо бути свідком. Щоб ми могли бути світлом любові і любов'ю і радість любов і радістю і спожелю любов'ю і простими тами руками любові. Можемо ще на пісню до одна пісня. Поки ми зараз пригощаємося. Добре, просимо про пісню, і потім будемо продовжувати.